Їдемо погуляти. Чоловік у вихідний день мене возить на прогулянки. І зараз він мені, як завжди, мою ранкову каву готує і вже приготував, о, несе вже, так, уже приготував ти. А я беру косметику.
Прошу кофійка.
<laughs> Дякую.
Смачного.
От, приготував, приніс, а я буду тільки фарбуватися. Ну, от як можна бути негарною для такого чоловіка, як у мене зараз. Так, а я навожу красоту з кавою, так, і беру свою косметику. Я вже показувала про те, що я користуюся, трішечки користуюся ось такою косметикою, не зовсім там на обличчя наношу, а трішечки, бо я не люблю, щоб багато було на мені косметики. Так, і де моє, так, дзеркальце, куди я його, ага, ось тут воно. Так, беру дзеркальце, де воно? Моє дзеркальце. Так, чоловік снідає, а я ж на збалансованому харчуванні, то я ті сніданки не для мене. Тому я п'ю тільки каву. Ну, такий у нас сімейний сьогодні ранок, сімейне фарбування. Збираюся, так, і беру дзеркальце взяла, і зараз буду все-таки, щоб хто не говорив, а з віком ми маємо дбати про свою красу. Ну, перш за все, це крем. Треба нанести на обличчя зволожувальний, тому що в мене шкіра суха. І я беру зараз сюди і рознесу його на обличчя перед тим, як нанести косметику. У кого суха шкіра, я раджу завжди нанести зволожувальний крем, будь-який зволожувальний крем. У мене вже ось оцей закінчується крем. Так, ну є ще інші, ну так щось він мені сподобався, вже тут залишилось не так багато, але поки що я користуюся ним. Ну і розносимо крем по обличчю. Рознесла. Так, і можу приступати до тієї краси.
Беремо консилер. Він, до речі, ось такий консилер, що він поміщається в сумочці, навіть можна його носити не обов'язково, тільки має бути вдома в косметичці. Ну і, звісно, що беру своє дзеркальце. Так, ось тут погано рознесла. Як дзеркальце піднесла, вже бачу, що погано рознесла крем. І починаю трішечки, я вам говорила, висвітлювати так, значить, починаємо. Погано видно. І тут нанесла, і тут понесла собі. І отак трішечки, і тут робила. Так. Можна сюди ще трішечки. Тому що коли скидається вага, трішечки це помітно. Ну, і треба його заховати. От ми і заховаємо наслідки. Це так. І, друзі, отут трішечки я отак рознесла, рознесла. Небагато. Небагато, щоб у нас не було багато косметики. Так, на лобі. Спонжика знову не намочила, але вже мочити не буду йти, а рознесу собі пальцем. Так. І тут так само. Ну, бачите, так що можемо працювати по обличчю і пальцями, особливо, якщо воно зволожувальним кремом зволожене, то немає з цим проблем. Тут багато нанесла, треба було менше нанести там. Гарно все. Так, повернуся трішки до вікна, щоб побачити. Якась сьогодні похмура така погода. А ти можеш відкрити трішечки, можливо, шторки, що мені темнувато. Дякую. Григорій у мене в помічниках каву подає мені. Хочу, щоб я вже зібралася і їхала. Їхали ранок вихідного дня. Треба десь їздити. Все життя працювали. Зараз теж чоловік працює, а я це роздумую, чи буду я з 1 вересня працювати, чи не буду з 1 вересня працювати.
Так, і беремо ми, зараз я зачиню двері, бо чоловік пішов у ванну і воно все чути. Пішов у ванну, відкрив воду, вода тече. Так, оце вам сімейний ранок, кава, неслухняний чоловік, який відкриває в ванну двері і не зачиняє. І чути, як у умивальнику тече вода. Так, і ну, хочеться мені сьогодні бути палітрою такою пастельною, коричневі тони. Я вибираю, беру свої улюблені кісточки. Так, беру, кісточку взяла і починаю наносити косметику щось. Косметику наносимо. Так, скрізь усе рознесла. Куди ти мене сьогодні повезеш?
Таке, по таких містах, де ти ще не була.
Да?
Угу.
Пішов чоловік працювати тут у Кракові, тепер він знає багато місць, в яких я ще не була. То він мене хоче сьогодні повозити по місцям, які я ще не бачила. Ну, а я, яка ж жінка, не захоче поїхати з чоловіком, подивитися ці місця, які ще не бачила. Я взагалі люблю якісь екскурсії, подорожі, подорожувати. Мені це все подобається. Чоловік каже, так, сьогодні вихідний, повезу тебе по тим місцям, де ти ще не була. А я з тих жінок, яка завжди говорить чоловікові, я з задоволенням поїду. Я не знаходжу ніяких справ у цей час, коли є можливість із чоловіком десь поїхати. Будь-які справи в мене закінчуються. Я вважаю, що я повинна цей час присвятити чоловікові, бо він цей час присвячує мені. Як може бути сім'я щасливою, коли ми не поважаємо бажання один одного? А тут ці бажання співпадають. Не завжди, хочу сказати, у нас з чоловіком бажання співпадають, тому що, ну, так як і всі люди, ми різні, але з часом для того, щоб жити добре, ми повинні поважати один одного, ми повинні, що ми повинні? Прислуховуватись один до одного, так?
Ну, да.
Прислуховуватись один до одного.
Як сім'я буде гарною, якщо не прислуховуватись, якщо тільки думати про те, що тільки те, що я хочу, а не те, що чоловік хоче. Так, ну і беру рум'яна, щоб бути рум'яною і гарною. Чоловік сидить в очікуванні, чекає мене. Чекає. Чоловіки молодці, вони такі терплячі. Жінки собі роблять там манікюри, педикюри, роблять красу на обличчі. <laughs> А вони ж розуміють, чоловіки, що це для них, так? Для тебе я роблю чи для себе це? І для себе, і для <laughs> нього, так? Чи що скажеш, як ти думаєш? Краще з косметикою чи без косметики?
Я взагалі про це не думаю.
<laughs> З косметикою краще чи без косметики? Ну, мені здається, що з косметикою. Так, з косметикою краще. Трішечки косметики є, добре. Чоловік каже, я не думаю про це, але я хочу сказати, ну от він же знаходиться поруч. Ми вже прожили з ним 45 років, я вже можу говорити при ньому що завгодно, ну, а якісь гарні речі. Ну, наприклад, чоловік сказав, до речі, оце така нормальна тема, чоловік сказав, та я якось не думаю про це, але якщо буде йти жінка така занедбана, вся з сумками скручена, недоглянута, чи подивитеся ви, пане Григорію, в той бік?
Ну, а я же пожалію таку жінку.
Пожалієте, так. А якщо
Вона такими сумками йде.
пожалієш, да. А ти побачиш в ній жінку, красу.
Ну, а хто тут дід чи що?
А, ну що, дід, ну я маю на увазі за красу, ну на кого ти подивишся? Якщо жінка доглянута, чи вона просто йде розтрьопана навіть без сумок, і їй все одно, яка у неї на голові зачіска, чи яка у неї там на обличчі, що в неї на обличчі. На яку жінку ти звернеш увагу?
Я дивлюся на все. І на те, і на те, мені так сказати. Цікаво все подивитися.
Цікаво все подивитися. Не хоче при мені говорити, що він би звернув увагу на ту, яка доглянута, вся така гарна. Ідуть дві жінки поруч, так? Одна така, інша така. На яку, ну, я розумію, чому мій чоловік зараз не хоче цього говорити.
<laughs> Не розумієш.
Ну, ти скажи.
Ти так розумієш чоловіків, як чоловіки розуміють жінок. У вас свій погляд на все. У нас свій погляд.
А яка я тобі більше подобається?
І вони не совпадають, ці погляди.
Не співпадають. А що робити, щоб співпадали?
А вони не повинні совпадати, тому що ти жінка, я чоловік.
Ну, подивись на мене. Зараз.
Подивився.
Яка я була, така, як там півгодини назад краще, чи зараз?
Ні, ні, була ти була 18 років молодою. <laughs> Яка ти була?
<laughs> 18. Я маю на увазі ось оце зараз, сьогодні. Сьогодні, скажи.
Ти питаєш, яка ти була, я тобі кажу.
Добре, зараз я не молода вже. Майже не молода. Так, ну не молода, друзі. Я визнаю свій вік, я не відношуся до тих жінок, що коли їм 60, вони говорять, та ні, ви що, мені 16, я зараз одягла бікіні і погнала там, і от буду супер там молодшою за будь-яку 16-річну. Я життя сприймаю з такими реаліями, які вони є. Так, і закрила свою велику суперкосметичку, наводила красу, навела красу, чоловік повезе мене у якісь гарні місця, я ще поп'ю каву і, можливо, чоловік доскаже свою думку, вибач, я тебе перебила. Що скажеш?
Що нічого я більше казати не хочу.
Уже не каже. Я його збила з думки, уже він казати не хоче. Я висловила свою думку, так, а він уже передумав далі говорити. Ну, що робити? Ну, передумав чоловік говорити, буду пити каву далі. Ти образився на мене чи що?
Ні.
Не образився. І все ж таки, я була півгодини назад кращою чи зараз?
Так. Не допрашуй мене, я тобі вже скільки раз казав.
Все одно, не дивлячись на те, що чоловік зараз так говорить, дівчата, ми повинні розуміти, що ми з косметикою все одно краще. Так, чоловіки нас люблять і з косметикою, і без косметики. Але ж що таке жінка? Жінка загадка. От давайте загадками будемо для своїх чоловіків залишатися, а вони нехай нас розгадують. Ну, не буду я довго випробовувати очікування чоловіка, буду закінчувати пити каву.
І збиратися, їхати на прогулянку. Бажаю всім багато-багато таких гарних ранків і подорожей в житті. До побачення!